Рецепт нагадайка. Пізнали бризолі? Бюджетно, просто, швидко. Зліпила на скору руку. Фарш свинячий 300 грамів, одна цибулина, середня, невелика, не маленька, яйця, сіль, перець, моя остання новинка – чорний ферментований часник для аромату. Кажуть, люди, дуже корисний. Їм уже третій день поспіль, оздоровлююся. Вимісила. Часник виглядає незвично, не буду казати, що нагадує, бо працювала колись кухарем, всяке бачила. Сподіваюся, що всю інформацію, що я про нього прочитала, то все правда. Але й воно й дурному зрозуміло, що часник то є сила селенна. Я з часником та цибулею дружу і в їжу використовую щодня. Подальший процес всім видно і зрозуміло. Головне придбати шестикутні вафлі і все, вперед із піснею. Часто задають питання, а скільки виходить штук? 20 бризольок, 3 пательні, чимала така гірка. Яєць у цьому рецепті було задіяно семеро. Одне пішло у фарш, шестеро для панірування. Я їх підсолювала і приперчувала. Готуйте їжу, не лінуйтеся, даруйте собі і рідним приємні моменти за столом. Посидьте, погомоніть, і на душі стане тепліше.